Дуже багато говорять різні експерти про, ну, справді економічні проблеми, так, в Росії. Там вже навіть кажуть деякі, що там скоро дефрагментація, що там Росія розпадеться. Ну, зрештою, з огляду на ці економічні проблеми. Але чи розуміє там умовний Трамп, світ, що поки, ну, це ж все-таки мова про країну, в якої там кілька десятків років тому люди стояли за звичайними продуктами, там побутовими в кілометрових чергах, розумієте? Тобто вони готові ж терпіти. Росіян є, скажімо так, в цьому сенсі, можливо, якийсь запас міцності. Чи йдеться?
Адаптація.
Так. Ну, тобто.
Ну, до речі, ну це ж те, що нам допомагає вижити у війну. Тому що у нас теж величезна кількість людей жила в Радянському Союзі. І в 90-ті роки, коли Радянський Союз розпався. Це величезний запас міцності, якого у європейців немає.
От, власне.
Тому що вони останній раз були в такій ситуації у 40-ві роки ХХ століття. А ми у 90-ті. В європейців виросла генерація, яка навіть не розуміє, ну, якщо не брати там соціалістичні країни, там теж є запас міцності, колишні соціалістичні країни, так звані. Що таке взагалі означає, прийшов до крамниці, а там немає продуктів? А у нас більшість людей знає, як це буває. Це навіть не питання цін, це питання наявності. Ну, у росіян така ж ситуація, це правда. І я вже не кажу про те, що люди, які думають про цей запас міцності, вони, як правило, думають про Москву. Я вам скажу, це такий спойлер, у Москви невеликий запас міцності. А от у всієї іншої Росії він величезний. І я думаю, що саме тому російські лідери, вони будуть тримати стабільність в Москві. Я зрозумів, що Радянський Союз наближається до свого закінчення, коли я стояв в чергах за хлібом в Москві. От ми тоді виходили на вулицю і йшли до якоїсь пекарні, а хліба не було. А потім приїздили якісь вантажівки, і з них розпродавали хліб. І я стояв і думав, це вже, ну там різні слова собі продумував.
Ну, ясно.
Тому що так тут не буде. Мешканці Москви з таким життям не погодяться.